Сьогодні зранку хор співав таку пісню, де Дух Господні, там свобода. В серці немає неправди, зла. І сьогодні ми багато чули духовної їжі, і тому пильнуємо, як нам тільки що було сказано, пильнуємо і ще раз пильнуємо, наскільки Дух Святий має свободу в нашому серці кожного дня. Сьогодні світле християнське свято, врочистий день для вірних всіх настав. Воно принесло радості багато, Господь з небес втішителя нам дав. Справа земля, стогнала від засухи, від холоду гріха світ захолов, та наш Творець дав дар Святого Духа, дощ благодаті. Із небес небесі йшов, він лився бурхливим та дзвінким потоком на кожну Зморену гріхами плоть. Збули слова, провіщені пророком, свою присутність нам явив Господь, це Його милість і любов велика до всіх людей, що на землі живуть, якби не Бог. Не оминути лиха, в погибель завела б без нього путь. Дух Утішитель, що з небес спустився, нас утішає завжди, в кожну мить і тих, хто з вічним Богом примирився, навчає, як потрібно в світі жить. Всім чудесам Його немає, ліку. Щоб описати їх не знайдеться слів, Він з нами буде аж до кінця віку, поки гостюємо на оцій землі. Сьогодні радість серця наповняє В день трійці я йду в Господній храм, Мого Творця прославити бажаю і присутність духа відчувати там. Але, на жаль, Людей ще так багато не знають цього свята справжню суть, спішать сьогодні тілу догождати, а Господи хвалу не віддають. Для когось це лише свята зелені, про Бога і не згадують в ці дні, з творцем своїм вони непримиренні і грузнуть у гріховному багні. Молю тебе, Господь за Україну. За рідний край, український мій народ, о, змилуйся над ними, Божий Сину, яви їм ласку із святих висот, даруй спасіння, щоб тебе пізнали і навернулись щирим каяттям, щоб манівцями більше не блукали, а почали в Христі нове життя. Нехай все свято Християнське свято, роботу в душах робить Дух Святий. Побуджу їх серця свої схиляти й подяку та хвалу тобі нести. Тобі ж могутньому хай слава лине від нинішніх і майбутніх поколінь Із ус людських, щоденно в небо синє завжди. Повіки вічні амінь